Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – первинний сектор Азії. Економіка країн Азії своєрідна. З одного боку, тут знаходяться дуже багаті країни, з іншого боку, присутній і ряд найбідніших країн у світі. Так, за сумарним номінальним ВВП найбагатшими країнами Азії є Китай, Японія, Індія, Республіка Корея, Індонезія, Саудівська Аравія, Туреччина, Таїланд та інші. Однак, розділивши їх сумарний дохід на кількість мешканців, список найбагатших країн суттєво змінюється. Найбагатшою країною Азії і світу загалом вже кілька років залишається Катар. До найбагатших в Азії і в світі також відносяться Сінгапур, Бруней, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт та Саудівська Аравія. Більшість країн Азії входять до групи країн, що розвиваються. До високорозвинених належить тільки Японія, до середньорозвинених – Ізраїль. Північна Корея, В'єтнам, Китай є країнами з плановою економікою. Країни Південного Кавказу і Центральної Азії мають перехідний тип економіки. У більшості країн Азії добре розвинене сільське господарство, в якому домінує рослинництво. Добувна промисловість переважає над переробною, за винятком Японії, Китаю та Республіки Корея. У міжнародному поділі праці країни Азії, крім розвинених, залишаються постачальниками сільськогосподарської продукції – чаю, натурального каучуку, бавовни, спецій, тропічних і субтропічних фруктів, а також продукції добувної промисловості – нафти, газу, марганцю, олова, хромітів, залізної руди тощо. Тобто в структурі господарства переважає первинний сектор. Зберігаючи спеціалізацію на масовому випуску текстильних виробів, Азія стала швейним цехом світу. Народні промисли переважно орієнтовано на збут продукції туристам. У розвинених країнах Азії відбувається перехід до постіндустріального типу господарського розвитку. Азія – один з основних регіонів добувної промисловості. Незважаючи на власний великий ринок, який поглинає більшість видобутих мінеральних ресурсів, окремі країни регіону залишаються важливими експортерами нафти і природного газу, кольорових металів, олово, вольфрам, мідь, золото тощо, цінних видів деревини, натурального каучуку і морепродуктів. Перспективними є освоєння нових мінеральних, лісових та гідроенергетичних ресурсів Північної, Південно-Східної та Центральної Азії.
Лаос – це один з небагатьох у світі прикладів стабільного економічного зростання у роки світової економічної кризи. У чому таємниця небувалого успіху країни? До країни повернулось чимало колишніх емігрантів, які принесли із собою навички і капітал, здобуті за кордоном. Створено 10 вільних економічних зон по периметру кордонів країни, в яких діє режим безмитної діяльності з мінімальними податками. У розбудову масштабних інфраструктурних проєктів і створення робочих місць залучено іноземні великі компанії. Кількість туристів до Лаосу у 2015 році становила 4,2 мільйона осіб, тоді як все населення країни – 6,8 мільйона осіб. Туристи залишили в економіці країни 641 мільйон доларів США. Монголія – світовий лідер за промисловими запасами міді. Промислові родовища корисних копалин Азії розміщені нерівномірно. Це зумовлено не лише геологічними умовами, а й їхньою доступністю до головних ринків збуту, кліматичними і екологічними умовами видобування. Нафтовидобування в Азії переважно зосереджено в країнах, що оточують Перську затоку. Нафта басейну Перської затоки – одна з найдешевших у світі. Найбільшими її виробниками та експортерами є Саудівська Аравія, Іран, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Катар. Окрім цих країн, багато видобуває також Китай та Казахстан. Газова промисловість переважно розвинена на шельфі та у приморських регіонах Азії. Найбільше газ видобувають країни Перської затоки і Прикаспію. Азії найбільше газу продукують Іран, Катар, Китай, Саудівська Аравія, Індонезія, Малайзія, Об'єднані Арабські Емірати, Туркменістан, Узбекистан, Таїланд. Найбільші запаси кам'яного вугілля в Азії зосереджені в Китаї, де на цей вид енергетичної сировини припадає 76% спожитого палива. Важливі вуглевидобувні країни Азії – Китай, Індія, Індонезія, Казахстан та Туреччина. Рудними корисними копалинами краще забезпечені країни Південної, Південно-Східної та Східної Азії. Провідні позиції з видобутку рудної продукції мають Китай, Індія, Туреччина, Казахстан та Індонезія. Китай – лідер в регіоні і часто і у світі з видобутку залізної, марганцевої, алюмінієвої, мідної, титанової, свинцевої, цинкової, олов'яної руди, а також благородних металів – срібла, золота, паладію та платини. Казахстан – лідер в Азії з видобутку хромової руди, а Індонезія – лідер в Азії з видобутку нікелевої руди. Багата Азія на так звані рідкоземельні метали, де абсолютне лідерство тримає Китай. Крім нього, значними виробниками є Казахстан, Філіппіни, Республіка Корея та Японія. Видобування нерудної сировини ведеться повсюдно, але знову ж таки з абсолютним лідерством Китаю в регіоні і у світі. Індія, Японія, Пакистан, Шрі-Ланка відомі видобутком дорогоцінних топазів, а М'янма, Таїланд і Шрі-Ланка – коштовних рубінів.
Азія забезпечує себе повністю продукцією сільського господарства, окрім деяких країн з суворими кліматичними умовами. Найбільшими виробниками сільськогосподарської продукції в Азії є Китай, Індія, Індонезія, Туреччина, Пакистан, В'єтнам, Таїланд та Іран. Сільське господарство – це провідний вид економічної діяльності більшості країн Азії. У його структурі переважає рослинництво, яке відзначається високою трудомісткістю і екстенсивністю. Функціонують високотоварний експортний і традиційний нетоварний сектори. Перший спеціалізується на вирощуванні експортних культур – чаю, бавовнику, джуту, цукрової тростини, гевеї, спецій, кокосової пальми, тропічних фруктів. Другий постачає продукцію на внутрішній ринок – рис, пшеницю, просо, сою та батат. Основним типом господарств у високотоварному секторі є плантації, які в минулому належали іноземним власникам, а нині, як правило, є власністю держави. Розміщення сільськогосподарських культур залежить від кліматичних умов і типів ґрунтів. У мусонних областях на червоноземах, жовтоземах і чорних тропічних ґрунтах зосереджені основні райони землеробства Азії. Із зернових культур тут вирощують рис і пшеницю, переважно для власних потреб. Країни Азії дають 90% світового збору рису, під яким зайнято понад 50% ріллі. Найбільшими виробниками рису у світі є Китай та Індія, а також Індонезія, Бангладеш, В'єтнам, Таїланд, М'янма, Філіппіни, Японія, Пакистан, Республіка Корея, Непал та Шрі-Ланка. Під пшеницею площ удвічі менше. Світовими лідерами за зборами пшениці є Китай та Індія, а також Пакистан і Туреччина. Пшеницю на зрошенні у континентальних областях на чорноземах і сіроземах пустель культивують Іран та Казахстан. Кукурудзу більше всього вирощують Китай, Індонезія та Індія. Для власного споживання сіють просо і сорго. Лідерами з останнього є Китай та Індія. Популярною в регіоні є і гречка, яку вирощує Китай, Казахстан. Значно менше Японія, Непал та Бутан. Найбільшим виробником ячменю в Азії стала Туреччина, а найбільшим експортером – Казахстан. Найбільшими виробниками жита в Азії стали Китай та Туреччина. Найбільшим виробником вівса в Азії став Китай. З технічних культур в Азії вирощують цукрову тростину. Найбільше Індія, Китай, Таїланд, Пакистан, менше Філіппіни, Індонезія, В'єтнам. На цукровому буряку в Азії спеціалізуються Туреччина, Китай та Іран.
Найбільшими виробниками картоплі у світі стали Китай та Індія, менше Бангладеш, Іран та Туреччина, а найбільшими експортерами – Китай, Індія, Кіпр та Ізраїль. Бавовник найбільше у світі виробляє Індія та Китай, значно менше Пакистан, Узбекистан, Туреччина, Туркменістан, М'янма та Азербайджан. Бавовник на зрошенні у континентальних областях на чорноземах і сіроземах пустель культивує Узбекистан. Абсолютними лідерами у вирощуванні волокнистої культури джуту є Індія та Бангладеш, значно менше Китай, Узбекистан, Непал та інші. Агаву або сизаль, волокнисту технічну культуру, в Азії вирощує більше всього Китай. Найбільшим виробником льону волокна, також технічна культура, в Азії також став Китай. Найбільшими виробниками соняшнику, олійна технічна культура, в Азії стали Китай, Туреччина та Казахстан. В свою чергу найбільшими виробниками оливок, також олійна технічна культура, в Азії стали Туреччина, Сирія та Іорданія. Найбільшими виробниками та експортерами сої, що є олійною технічною культурою, в Азії стали Китай та Індія. Найбільшими виробниками ріпаку, олійна технічна культура, в Азії також є Китай та Індія. Найбільшими виробниками насіння конопель, олійна технічна культура, в Азії також стали Китай, значно менше Іран, Пакистан та Туреччина. Лідирує регіон і у вирощуванні різноманітних горіхів, що відносять до олійних технічних культур. Найбільшим виробником грецького горіху є Китай, а також Іран, Туреччина та Узбекистан. Найбільшими виробниками фісташки у світі та Азії стали Іран, Китай, Туреччина, Сирія та багато інших. А мускатного горіху найбільше вирощує Китай та Індія. В Азії також значними є М'янма та Індонезія. Найбільшими виробниками горіху кешю в Азії і в світі стали В'єтнам, Індія, а також Філіппіни, Індонезія, Таїланд та Малайзія. У вирощуванні прянощів, в тому числі ефіроолійних, спеціалізуються Індія, Іран, Китай, Сирія, Туреччина та Афганістан. А найдорожчу спецію у світі шафран культивують Іран, Індія, Китай та Об'єднані Арабські Емірати. Найбільшими виробниками перцю чилі у світі є Китай, а в Азії також Туреччина, Індонезія, Республіка Корея та Казахстан. Найбільшим виробником ванілі у світі і в Азії в тому числі є Індонезія, Китай та Туреччина. Серед технічних тонізуючих культур в Азії вирощують та експортують чай – понад 3/4 світового виробництва. Найбільші плантації у світі мають Китай, Індія, Шрі-Ланка, Туреччина, В'єтнам, Індонезія, Іран, М'янма, Японія, Бангладеш та Таїланд. Найбільшим виробником кави, що також є тонізуючою технічною культурою, в Азії і в світі є В'єтнам, Індонезія, Індія, Лаос та Китай.
А найбільшим виробником какао-бобів в Азії була Індонезія. Вирощують в регіоні також технічні наркотичні рослини, такі як хміль, тютюн і опіумний мак. Найбільшими виробниками хмелю в Азії стали Китай та Японія. Найбільшими виробниками тютюну в Азії стали Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, Бангладеш, Туреччина. Найбільшими ж виробниками легального опіумного маку для медичних цілей в Азії стали Туреччина, Палестина та Індія. А от світове лідерство в нелегальному вирощуванні опіумного маку належить Афганістану, понад 90% світового чорного ринку. Азія є потужним світовим виробником різноманітних овочів, таких як огірки, томати, морква, капуста, цибуля, гарбуз та багато інших. Середземноморські області з коричневими ґрунтами спеціалізуються на вирощуванні винограду, цитрусових, садівництві – це Туреччина, Сирія, Ізраїль. За вирощування різного виду фруктів у світі Азія також є значним виробником. Так, за вирощуванням апельсинів найбільшими в регіоні є Китай та Індія, а також Індонезія, Туреччина та Пакистан. А найбільшими експортерами Китай та Туреччина. Найбільшими виробниками лимонів в Азії є Китай, Індія, Туреччина та Іран. А найбільшими експортерами Туреччина та Китай. Найбільшими виробниками бананів в світі є Індія, Китай, Індонезія, а в регіоні Філіппіни та В'єтнам. А от найбільшим експортером є Філіппіни. Найбільшим виробником ківі у світі є Китай, значно менше вирощує Іран і Туреччина та інші держави. Сильна Азія і у вирощуванні винограду. Так, найбільшим його виробником у світі є Китай. До значних виробників в регіоні також відносяться Туреччина, Індія, Іран та Узбекистан, а найбільшими експортерами – Китай, Індія та Туреччина. Вирощуються в Азії і добре відомі у нашій місцевості фрукти. Найбільшим виробником яблук у світі є Китай, значно менше Туреччина, Індія, Іран та Узбекистан. А найбільшими експортерами – Китай, Японія та Туреччина. Найбільшими виробниками вишень в Азії є Туреччина, Іран, Узбекистан та Азербайджан. Найбільшими виробниками черешень у світі є Туреччина, менше Іран, Узбекистан та Сирія. А найбільшими експортерами – Китай, Туреччина, Азербайджан та Узбекистан. Найбільшим виробником полуниць у світі є Китай, значно менше Туреччина, Республіка Корея та Японія. А найбільшими експортерами – Республіка Корея, Туреччина та Японія. Найбільшими виробниками абрикосів у світі є Туреччина, Узбекистан та Іран, значно менше Пакистан, Японія та Вірменія.
Найбільшими виробниками персиків у світі є Китай. Значними виробниками в Азії є Туреччина, Іран, Республіка Корея, Індія та Узбекистан. Найбільшими виробниками слив у світі є Китай. Значними виробниками в Азії є Іран, Туреччина, Індія та Узбекистан. Найбільшим виробником груш у світі є Китай. Значними виробниками в Азії є Туреччина та Індія. Найбільшими виробниками кавунів у світі є Китай, Іран, Туреччина, а в регіоні також Узбекистан, Казахстан, В'єтнам і Афганістан. А найбільшими експортерами В'єтнам, Китай та Малайзія. Азія є лідером у світі з вирощування хурми, де лідером є Китай, а також Республіка Корея, Японія, Азербайджан, Узбекистан, Ізраїль, Іран та Непал. Лідер Азія і у вирощуванні айви, де перші позиції у світі займають Туреччина, Китай, Узбекистан, Іран, дещо менше Азербайджан та Ліван. Абсолютним рекордсменом з вирощування грибів є Китай, що сумарно дає більше грибів, ніж решта країн світу разом узятих. В Азії значне вирощування також має Індія, Іран та Японія. Для екваторіального типу клімату характерним є вирощування багаторічних дерев. В країнах Південно-Східної Азії значні посадки папаї, манго та інших тропічних фруктів. Також на них припадає понад 90% виробництва натурального каучуку світу, який отримують із соку гевеї – це Малайзія, Індонезія та Таїланд. Та копри – сушеної м'якоті кокосового горіха. Тут лідером є Філіппіни. Тут є також плантації кави – Індонезія, Камбоджа та В'єтнам. Тваринництво має здебільшого допоміжне значення, крім аридних територій, де воно є основою сільського господарства. Найчастіше розводять невибагливих до кормів овець. В арабських країнах вівчарство – це основний вид тваринництва. За поголів'ям овець світовим лідером є Китай. Сильні позиції також мають Індія, Іран, Туреччина, Монголія та Пакистан. Вирізняється Азія і за поголів'ям свиней. Так, абсолютним лідером з їх вирощування є Китай, що сумарно має більше поголів'я, ніж найближчі 14 його конкурентів разом узятих. Значними виробниками в Азії також є В'єтнам, М'янма та Філіппіни. Одним зі світових лідерів за поголів'ям свійської худоби є Китай та Індія. Найбільше поголів'я коней в Азії мають Китай, Монголія, Казахстан та Індія. На Тібеті для одержання молока вирощують яків. Як тяглову силу розводять буйволів і слонів. Азія є лідером з вирощування курей, а найбільше поголів'я у світі мають Китай та Індонезія. Значне поголів'я в Азії також мають Іран, Індія, Пакистан, Туреччина та інші.
Найбільше виробництво куриних яєць в Азії та світі мають Китай, Індія, Японія, Індонезія, Туреччина, Малайзія та Пакистан. А найбільшими експортерами – Туреччина, Малайзія, Китай, Таїланд та Індія. Найбільшими виробниками м'яса в Азії є Китай, Індія, В'єтнам, Японія, Пакистан, Туреччина та Філіппіни. Найбільшим виробником молока у світі багато років поспіль є Індія. Значними виробниками також є Пакистан, Китай, Туреччина та Узбекистан. Азійські країни є лідерами у світі за збором меду. Це Китай, Туреччина, Іран. Значними також є Індія, Республіка Корея. А найбільшими експортерами – Китай, Індія та В'єтнам. Традиційно займаються шовківництвом у Китаї. За даними 2018 року, країнами з найбільшим виловом риби в Азії були Китай, Індонезія, Індія, В'єтнам, Філіппіни, Бангладеш, Японія, Республіка Корея, М'янма, Таїланд та Малайзія. Таким чином, азіатські країни в переліку ТОП-20 займають першість як лідери у світі, так і переважають в списку загалом. Найбільших успіхів в аквакультурі, тобто розведенні в штучних умовах, досягли Китай та Японія. Це традиційний підвид економічної діяльності, адже значну частину риби розводять на рисових чеках під час їх затоплення. Частка аквакультури постійно зростає. Лідерами у розведенні креветок та мідій в світі є Таїланд – 300 тисяч тонн на рік, а також Китай та В'єтнам. Лідером у розведенні устриць в Азії є Японія. Розводять також водорості – ламінарія, ундарія, алярія. Такі країни, як Японія, Китай, Республіка Корея, Індонезія та Філіппіни. Не дивлячись на масштаби сільськогосподарського виробництва, в окремих країнах Південної і Південно-Східної Азії мільйони людей гостро відчувають дефіцит продуктів харчування. Проблемами є гостра нестача оброблювальних земель і величезні масштаби зайнятості населення в сільському господарстві в країнах, що розвиваються. Переважно лісове господарство Азії розвинене в країнах, розташованих у південному лісовому поясі. Особливо велике значення воно має у країнах Південно-Східної Азії. Ліси цього регіону вирізняються значною видовою різноманітністю. Тут є такі цінні породи дерев, як залізне, сандалове, чорне, червоне, камфорне та інші. Значного розвитку у 2000-ні роки набуло плантаційне вирощування окремих видів дерев, зокрема акації, для виробництва паперу. Інтенсивна вирубка призводить до погіршення екологічної ситуації у районах лісозаготівлі. Найбільша площа лісів зосереджена в Індонезії. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Первинний сектор Азії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!